Усім доброго дня! Знаєте, це моє відео може буде незвичне, тому що у мене жодного разу не було на цю тему. Взагалі я про таке не говорила, жодного разу не знімала відеоролики. Але з огляду на те, яка ситуація зараз в Україні, мені чомусь захотілося трошки так вдаритися в роздуми. Ну, не знаю, може, хтось буде зі мною не згідний, але болить душа, і тому хочеться висказатися. Ну, що я насамперед хочу сказати про ситуацію цю предвиборну, яка зараз в Україні. Я вважаю, що така ситуація, яка зараз склалася, це взагалі дуже негідно нашої країни. І та для любої країни світу, якби така ситуація склалася, це було би просто якась не та історія, яка потрібна для нашої країни. Не буду зараз за кого агітувати, тому що кожен має свою думку, кожен має свої переконання. Ну, з огляду на те, що ми зараз знаходимося за кордоном і вже майже 2 роки тут живемо, то самі розумієте, що не від солодкого життя ми поїхали з України. І, мабуть, діти наші виїхали теж не від солодкого життя. І збираються тут продовжувати навчання, і ми хочемо отримувати громадянство, щоб надалі залишатися в Польщі. Польща нам подобається. Ну, подобається, власне, от тільки те, що видно, що країна, влада дбає за людей. Я не заглиблююся в ті всі політичні перипетії, я не знаю, хто що собою являє, я взагалі не лізу в політику. Але я бачу, що робиться для людей в Польщі. І цим все сказано. Знаю одне, що коли я почала розмовляти на такі теми політичні з поляками на заводі, де я працюю, вони кажуть, що вони взагалі не оглядають політичних програм, не заглиблюються в ті нюанси, що зараз є. Вони не користуються іншою валютою, вони не знають, скільки коштує долар, євро, вони люблять свій злотий, вони взагалі не цікавляться політикою. А чому не цікавляться? Тому що декілька років поспіль, я не знаю скільки, але, ну, може вже 10, може 15, як почала стабілізуватися економіка в Польщі, так вона і залишається стабільною. У них нема скачків долара, нема скачків євро, тобто Злотий майже на тому самому рівні. Я не знаю, чи я розказувала в попередніх своїх відео, але коли ми міняли лічильники на воду в своїй квартирі тут в Польщі, то взяли чеки 10-річної давності, і на чеках, як той лічильник коштував 50 злотих, так зараз ми його купили теж за 50 злотих. Ну, я думаю, що ця історія не про Україну, бо самі розумієте, в Україні настільки міняються ціни, причому кожен день. Кожен день росте долар, євро, гривня знецінюється і просто живеш і не можеш бути впевнений навіть в сьогоднішньому вечорі, не то що в завтрашньому дні. Не можеш бути впевнений, що через годину щось не зміниться. Бували такі дні, коли я жила в Україні, зранку один показник валют, вже після обіду закрились на перерву, після перерви вже зовсім по-інакшому коштує валюта. Ну як таке може бути? І причому скачки можуть бути дуже великі. Але це таке. Що я хочу в загальному сказати? Якщо поговорити конкретно про кожного кандидата, який зараз є у нас в другому турі, то, власне, про нашого сьогоднішнього президента я можу сказати одне. Вже 100 раз мусолили це, те, що він не виконує свої обіцянки. Але те, що додалося зараз в передвиборчій кампанії, наскільки він зневажливо ставиться до іншого кандидата, на мою думку, це є негідно не то, що президента, не то, що кандидата в президента, а просто негідно особи чоловічої статі. Так не можна поступати. І взагалі я вважаю, що, не знаю, може є такий закон, може немає, але я вважаю, що в Україні повинен бути жорстокий закон і його повинні виконувати на рахунок того, що коли йде передвиборча кампанія, то ти себе агітуй як хочеш, з якого боку хочеш, такого показуй. Але не можна зачіпати взагалі, чи агітувати в добру, чи погану сторону твого опонента. Ну, як таке може бути, щоб людина, яка, ну, мала мінімально це вищу освіту, яка прожила дуже багато років, набула досвіду і взагалі і спілкування не тільки з простими людьми, а взагалі на такому високому рівні. І щоб так ображати свого опонента, ну, я не знаю. Вже навіть тільки за це, що він таке робить, я би вже за нього не голосувала.
Хоча ви зараз мені скажете, та що ти там говориш, сидиш там в Польщі і щось починаєш нам тут розповідати, за кого голосувати, за кого не голосувати. Ні, я просто висловлюю свою думку, я не хочу нікого переконати, але мені здається, це якісь елементарні загальнолюдські правила. Ну, не можна їх порушувати. Це виглядає, ну, не зовсім гідно людини, як кандидата в президенти. На рахунок Зеленського я теж не можу нічого сказати. Я знаю, що всі кажуть, що він клоун, шоумен там і так далі. Навіть, ну, будь-хтось з вас, попробуйте бути таким клоуном, попробуйте так гарно. Ну, багато є в цій професії людей, але щоб настільки професійно виступати на сцені, настільки бути, просто він винятковий артист. Це моя думка. І думаю, що людина з низьким інтелектом не змогла би бути таким. Думаю, що навіть він не має досвіду, але в людини є потенціал. І, мабуть, ті люди, що за нього голосують, вони розгледіли цей потенціал. Але, як говорять, що половина людей голосує за нього тільки за те, щоб не за Порошенка. Проти нашої системи, проти цієї влади, яка існує в Україні. Не знаю, як хто собі вирішує, це їхня справа, але скажу від себе і від, я так думаю, від нашої сім'ї, може, зі мною наші діти і мій чоловік погодяться з тим, що якби було все добре, якби в Україні дбали за наших громадян, то, мабуть, люди, починаючи від простих робочих до людей з вищою освітою, так масово не виїжджали би з України. Зараз це настільки велика проблема для України, я вважаю, тому що виїжджають самі розумні люди, виїжджають самі професіональні люди. І що буде далі, коли залишаться в Україні самі пенсіонери, хто буде на тих пенсіонерів працювати, хто буде їх годувати, хто буде виплачувати їм ці пенсії? Мені страшно, ви знаєте, мені просто страшно. І мені страшно від того, що як би нам важко тут не було, але в мене навіть не виникає думки, що повернутися в Україну. Ось що страшно. Знаєте, моїх дітей ще буквально недавно якось закрадалася така думка, що, можливо, ми тут вивчимося і переїдемо в Україну. Але тепер вони навіть не сумніваються, вони не хочуть. Мій чоловік не хоче, і я не хочу, і це страшно.
І я вважаю, що хто би не був майбутнім президентом, він має задуматись над тим, що з України просто тікають мозги, які піднімали би цю Україну. Якщо я знаю, що вже дуже багато лікарів, а особливо таких лікарів, які тільки закінчили інститути, медінститути, університети, вони зразу вже на шостому курсі задумовуються, щоб емігрувати в іншу країну. Як таке може бути? Раніше навіть про таке ніхто не думав. Всі знали, що будуть жити, працювати в Україні, ростити своїх дітей українцями. А тепер, знаєте, це просто жах. Ми, як здавали документи в міністерство, то в міністерстві нам розповідали дуже багато випадків лікарі, хірурги, лікарі-терапевти, навіть кардіологи працюють на заводах, працюють на фабриках, працюють на клубніці. Там в міністерстві казали, що лікар-кардіолог робить меблі, тому що він на меблевій фабриці отримує більше, ніж він заробляв в Україні. І, звичайно, ви можете зараз мені заперечити і сказати: о, лікарі, та то вони в жирі купаються, що ви хочете. Ну, але це смішно, розумієте, це смішно, що лікар зарплатою 6 тисяч гривень, причому це було на півтора ставки, має якось вижити в Україні. І ви скажете, та звичайно, тому що до кишені ще лікарям ставлять. А давайте я задам питання. А дуже би ви хотіли закінчити інститут, проробити 20 років лікарем і постійно чекати, що вам в кишеню хтось запхає якісь там 20-50 гривень? Ну це настільки принижує гідність, розумієте? А чомусь наша влада, вона одразу, коли закладає, яку зарплату платити лікарям, власне закладає цю корупційну, не схему, а як то можна сказати, корупційну складову. Одразу закладає. Вони, значить, так думають, а ми даємо їм там 3 тисячі гривень зарплати, бо вони і так будуть від хворих брати гроші. А чому ми маємо брати від хворих гроші? Ми не для цього вчилися, ми не для цього діставали досвід і не для цього працюємо. Буває так, що чоловік, наприклад, мій по 3 ночі сидів в лікарні, не приїжджав додому.
Так же ж не можна. Не можна настільки принижувати лікарів. Я не говорю не тільки лікарів, взагалі весь медичний персонал, навіть медсестри, навіть санітарки, вони теж хочуть, щоб їм поклали. Чому не дати нормальну зарплату людям? Щоб люди не думали тікати ні в Німеччину, ні в Польщу. Я не розумію нашу владу. Я просто не розумію. Невже їм вигідно, щоб з України виїжджали люди з вищою освітою? Зрозуміло, що люди без освіти, вони шукають по світах собі кращі заробітки. Але щоб і навіть люди з вищою освітою виїжджали, це просто жах. Я не знаю. Я не знаю, що буде далі. Але, може, хтось зі мною і не погоджується, але я вважаю, що так не має бути. Не має бути принижена гідність людей, і люди не мають собі шукати кращої долі по світах. Ну, ось таке відео в мене вийшло. Може, хтось зі мною не погоджується, може погоджується. Але мені дуже давно хотілося висказати свою думку, а мій чоловік каже, та нащо тобі того, нащо ти лізеш в політику? Я ні за кого не агітую і, звичайно, ми голосувати тут не будемо, бо це настільки важко, поїхати в Краків, стояти в черзі, ми просто не маємо часу. Я просто висказала свою думку. Ну, але якщо у вас будуть якісь коментарі, то я з задоволенням їх почитаю, з задоволенням почую вашу думку. Ну і бажаю вам правильного вибору на виборах, щоб Україна не залишилася без вибору. Всього вам доброго!